Опа, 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 опа. Опа, є, друзі. Красива рибка. Невеличкий, але з гарною покльовочкою. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні рибалка на фідер. Приїхав на одне дуже класне озерце, п'ятнадцять кілометрів від дому, щоб половити коропа. Рівень води, замітив, дуже низький. На цьому озері давно не рибачив. Послідній раз, пам'ятаю, ловив на спінінг окуня на цій дамбі. Якщо ви бачите, там люди зараз купаються. Так що, друзі, залишайтеся на каналі. Дивіться відео до кінця. Я надіюсь, що сьогодні буде цікава риболовля. Рибачити буду до вечора. Погода класна, не жарко, тепленько, похмурна погода. Одним словом, настрій класний. Надіюсь, і рибка сьогодні буде клювати. Отак я, друзі, розклався. Кріселко, столик. Зараз буду замішувати прикормку. Ловити сьогодні буду на попапи різні. І кукурудзу маю від фірми Кук. Можливо, попробую на кукурудзу. Це натуральний запах. Покажу вам іще свої флет-кормушки. Такого типу флет-кормушки, дивіться. Це фірма Mivardi. Дуже класні кормушки. Вага п'ятдесят грам. На них рибачу вже декілька сезонів. Так що Таке класне озерце, дивіться. Сьогодні так спішив на рибалку, що забув підставки на удилище. Мусив на скору руку виломати з дерева. <laughs> Так що буду сьогодні рибачити на такі от підставки цікаві. Отакий пелець буду використовувати в кормушки. Один фірма BENZAR Mix трьохміліметровий, а другий Feegar Bait. Зараз замішаємо, настоїться. Попапчики вже нацепив. А от буду ловити на два види попапу різних кольорів. Це є восьмиміліметровий, а другий йде розмір вісім на шість. Пелець вже настоявся, так що йдемо забивати в кормушку. Ставимо попапчик з гачком, насипаємо пелець, гарно вирівнюємо і запресовуємо. О, дивіться, і от така от красота. На озері чуть-чуть шумно. Люди відпочивають, шумлять, кричать, але мені це не мішає. Ще зараз, можливо, годинку, півтора і люди розійдуться по домам і рибачити буду сам. Вудилище закинуті, чекаємо на рибку. Ну а ми за той час будемо собі сидіти в кріселку і відпочивати. Друзі, покльовка, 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 дивіться. Не пройшло іще десять хвилин, як рибка вже клюнула.
Помаленьку, не спіша, виважуємо її. Гачки у мене тут надійні, так що я не боюсь. Так, візьмемо підсачок. Дивіться, не знаю, що там є, але рибка непогано впирається. О, непоганий, друзі, там вроді такий розмір. Непоганий. Уху-ху-ху-хух. Дивіться, що він робить. Який він шустрий. Коропець. Ого. Спішити не будемо, помаленьку його замучимо і витягнемо. Він не здається зовсім. Опа, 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 опа. Опа! Є, друзі. Є. Фух, клас. Клас, друзі. Опа. Так, клюнув на салатовий попапчик. Дивіться, гачок суперово в губі. Дивіться, який. Друзі, дивіться, який карпік зеркальний.
Карпік клюнув на такий от попап SONUBAITS восьмиміліметровий. Що йдемо перезакидати. Попапчик цілий, міняти не буду. Друзі, дивіться, вже і сонечко появилося. Було захмарено, вже випогодилось. Гарно на сонечко, так приємно. Дивіться, який гарний захід сонця. Сонце сховалося вже майже за горизонт, але й за будинки. Я тільки що перекинув, дав діп флюоресцентний. Зараз під вечір я вирішив дати трошки флюоресценту. Так що я думаю, ще рибачити приблизно так годинку. Надіюсь, що ще покльовка буде. Друзі, тільки перекинув, дав діпу флюоресцентного і відразу покльовка. Ну, щось там, друзі, непогане. Упирається так серйозно. Що там є цікаво?
Так, друзі, невеличкий, невеличкий карпік. О, такий от, дивіться. Невеличкий, приблизно десь сорок з чимось сантиметрів. сорок три сорок чотири, можливо, зараз поміряю. Так, як я казав, сорок чотири сантиметри має карпік. Дивіться, друзі, який видовжений гарний сазанчик. Поплив.
Класна покльовочка, теж так потягнув гарно. Якраз вже дивіться, який час, який гарний захід сонця. Красота. Дивіться, і друга покльовка, друзі. Друга покльовка на другому спінінгу, дивіться, поїхав, поїхав, поїхав. Поїхав, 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 дивіться. Є. Є другий. На жаль, друга рибка зійшла. Якраз маю ще пелицю на два рази перезакинути. Розрахував якраз супер. Так. Чуть-чуть флюоресценту. Засипаємо гарно. І запресовуємо. Друзі, покльовочка. Вечірня. Вечірня покльовочка. Отакий от, друзі, клюнув ще один вечірній карпік. Так, зараз відчеплю його і покажу вам.
Дивіться, який. Невеличкий, але з гарною покльовочкою. Так що, друзі, відпускаємо його. Опа. Давай, втікай. Погнав. Дивіться, яка красота. Хоч на фоні заходу сонця будинки, але все одно красиво. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Кому сподобалось, тільки в тому випадку ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока.